Ми не обирали цю війну.
Ми не обирали цю війну.
Ми радше би спрямували всю нашу енергію, наші зусилля, наші кошти для того, щоб відновлювати наші школи, для того, щоб боротися з глобальним потеплінням, для того, щоб підвищувати соціальну рівність. Але правда полягає в тому, що якщо Росія закінчить воювати, ця війна закінчиться.
Ця війна закінчиться,
Якщо Україна припинить воювати, більше не буде України. Сьогодні кожен і кожна мають вибрати – бути в ізоляції, бути на боці агресора чи об'єднатися, об'єднатися заради миру. Мовчати або ж захищати статут ООН для того, щоб статут ООН міг захистити нас.
але він нас не захистив.
Зі спогадів Еф Бе підсовує фото з квітами з Майдану чотирнадцятого року. Роковини, річниця, день народження мами, ритуал прощання, ритуал пам'яті, ритуал рефлексії, інформаційний привід для медіа, щоби нагадати, попросити. Є відчуття неможливості поставити крапку, перегорнути сторінку. Багато крапок, багато перевернутих сторінок. Може, це пауза, або вдих, чи видих, з більшим усвідомленням, де і коли. Але лютий триває. Лють триває.
І чотирнадцятий, і двадцять другий роки тривають, бо немає справедливості та притягнення винних до відповідальності. Злочини тривають, напруга триває, спротив триває, оборона триває і життя триває.